Чому дорослі змушують нас чистити зубки двічі на день? І як часто потрібно відвідувати стоматолога? Про це вже за мить.
Я сьогодні вам розповім про гігієну ротової порожнини та як доглядати за зубками. Здорові зуби та доглянуті – це гарна усмішка, як бачимо ось на цьому малюнку. Сьогодні вам детально розповім, що робити, щоб зберегти зуби гарними та доглянутими. Догляд буває індивідуальний, домашній, той, який ви проводите особисто вдома, за допомогою батьків чи самостійно. Також є професійний, дуже важливий, тому що він проводиться в стоматологічному кабінеті під наглядом лікаря і лікар його сам і проводить. Як чистити вдома? Чистити потрібно зуби двічі на день. Зранку, після їжі. Ви так і робите? Поснідали і почистили зубки, так? Та ввечері після останнього прийому їжі. Коли ви починаєте чистити зуби, потрібно для початку саме головне, що зробити? Помити руки милом, так? Добре помити руки, щоб вони були чисті. Потім ви прополіскуєте ротову порожнину. І берете щітку, змочуєте її водичкою і наносите пасту. Ось так неправильно. Дуже багато пасти. Нам потрібно трішки, як горошинку пасти. Прочищуємо круговими по всій поверхні, розподіляємо пасту. І проводимо техніку очищення. Це вимітаючі рухи. Ми, коли чистимо, повинні виконувати вимітаючі рухи вгору вниз. Зсередини так само проводяться такі, бачите, як вимітають. З-під ясен ми мусимо вимітати зубний нальот. Слідуючий етап у нас це жувальна група зубів. Тут уже ми використовуємо рухи вперед-назад.
І третій заключний – це обертаючі рухи, змикаємо зубки і по кругу прочищаємо ще всі поверхні. А ще важливо вичищати добре міжзубні проміжки. Нам допомагає для цього зубна нитка та міжзубні йоршики. Ще важливе саме таке заключне правило – це відвідувати стоматолога скільки раз на рік? Двічі.
Мої друзі під наглядом досвідчених стоматологів будуть навчатися самі і навчати вас, як правильно доглядати за зубками, щоб вони були здорові. Зізнавайтесь, хто з вас боїться ходити на прийоми до стоматологів? Впевнений, вас таких багато. Можете більше не хвилюватися. І сьогодні ви в цьому переконаєтесь.
Зараз ми будемо проводити професійну гігієну. Вона буде проходити в три етапи. І ви мені будете в цьому допомагати. Ось це ваші будуть допоміжні предмети. Це те, що буде забирати слину. Процедура очищення. Саме більше збирається біля
Ми одягнулися в халати, бахіли в нас були, шапки, маски, рукавиці оділи. І потім вона нам сказала, що я була її другим асистентом, і вона мені давала, показувала, як користуватися всякими інструментами.
рухи. Беремо на зубки, розподіляємо спочатку. Ось такої довжини.
Я не думав, що я зможу сам чистити зуби другим людям, що я зможу бути в ролі стоматолога. Коли мені дали в руки інструмент, то я спочатку не знав, як ним правильно користуватися, але потім мені розказали, і я почав чистити зубки.
Тримай. Забрали, потримали. Там трошки там забираємо. Відкрийте, будь ласка. Тримай. Ось тут зубчик.
Я подивилася, як це все робиться, і я подумала, може, я стану стоматологом.
Стоматологом бути непросто, тому що там треба довго працювати, ті зуби лічити. Це довго-довго. Я би це хотіла робити, тому що це класна робота. І тому що я зможу приносити користь людям, і я зможу їх лікувати.
Насправді стоматологія дуже цікава спеціальність і достатньо багатогранна. І ми хотіли би діткам показати всі грані цієї спеціальності. Сьогодні ми розповіли їм, можливо, основну для них сторону – це догляд за зубчиками в домашніх умовах, в умовах стоматологічної поліклініки, як займатися їхньою профілактикою, як їх зберігати здоровими. В наступних зустрічах ми хотіли би їм розповісти про інші сторони нашої діяльності, про елементи зубного протезування, про лікування зубчиків, таку цікаву для діток галузь чи напрямок, як ортодонтичне лікування, переміщення зубчиків у правильне положення. Ми навіть думаємо, що ми розповімо їм про хірургічні аспекти стоматології, для того, щоб вони для них не були таємничими, вони не мали почуття боязні, страху перед цим. Ми вже спланували з колегами, як ми це будемо робити, і сподіваємося, що це буде приємно і цікаво для наших діток. Підготували вам подарунки.
Ну як, я ж сказав, що це не буде страшно. Відтепер я надіюсь, що ви будете правильно і з задоволенням доглядати за своїми зубками. А якщо вам і потрібно піти до стоматолога, то сміливо крокуйте до клініки. Бажаю вам здоров'я і до наступної зустрічі!